Лазерні мечі, вказівки та ліхтарики. Зараз на просторах інтернету та в іграшкових магазинах є великий вибір лазерних предметів для розваг. Та яку ж небезпеку він несе у собі, ми дізнавалися у офтальмолога.
Найнебезпечніший лазер в тому плані, що він робить опіки всієї структури очного яблука. Може бути опік рогівки, може бути, бути опіки повік. Дуже часто після лазерних просвічувань очей навіть розвивається катаракта.
Але найбільша небезпека від лазера, який попадає пучком в очі, це ураження сітківки.
Йдуть опіки сітківки, розриви сітківки, і людина чи дитина, в основному це діти граються лазер, повністю втрачають зір. І цей зір уже назад ніколи нічим неможливо повернути. Навіть декілька секунд лазеру пучком, які поступають на сітківку, дають величезні проблеми. І можу сказати, що в мене були такі пацієнти, які дійсно втратили зір в результаті лазера. Навіть був підліток, хлопці гралися, лазером посвітили в очі, і він прийшов з повністю сліпим оком.
Таку небезпеку також мають лазерні вказівки та мечі. Всього кілька секунд і суперник у грі осліп на все життя, каже фахівець.
Ну, чим більша доза, тим чим більша тривалість дійсно цього випромінювання, тим гірше. Але ж я кажу, бувають випадки, що достатньо декілька секунд, а проблеми вже безповоротні і зір втрачається.
На жаль, не існує таких методів, щоб повернути зір після пошкодження лазером, каже лікарка, проте проводиться підтримуюче лікування в стаціонарі.
І хочу сказати батькам, не купувати своїм дітям і не дарувати іншим дітям такі іграшки, тому що це дійсно небезпечно. Хоча на сьогоднішній день на ринку лазер можна і вказівку, і все купити за невеликі гроші, і всі говорять, що це зовсім небезпечно, можна гратися, можна дітям отримувати задоволення, але це зовсім не так.
Пам'ятайте, очі найвразливіші по відношенню до небезпечного лазеру.